Порахували хлопці, скільки їм винесе доставка до Китаю і куди їх китайці в результаті можуть послати. І привезли мені того красавчика, ну чи не красавчика, назад. Кажуть, колупай, стамеску маєш, довбай. Тим більше сотку ми зремонтували. Що з тим, не знаю. Не знаю, чи то той самий, що раніше проскакував. Суть така, новий акумулятор, не працювавши, має... Ніфіга немає. Безкінечність нуль вольт. При тому не реагує на подачу напруги від амбулаторника. Тобто він не в захисті звичайному і не стає на зарядку. Беремо стамеску і довбаємо. Ви не повірите, я його беруся колоти як паця, а він з сюрпризом, він тільки на застібках, без клею. Вау, комусь повезло. Отак ми його потрошки-потрошки, і мені малий каже, там всередині щось було. Кажу, чувак, та за ті гроші там всередині багато чого мусить бути. О. <laughs> Блін. <laughs> Чекайте, а то весь такий акумулятор, блін, чи там ще щось буде. Ай, блін, цирк. Могло бути гірше. Я передолю, блін. БМСки нема, кабелів нема. Воно не розварене. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім батарей. Вісім батарей. Ну, типу так, чотири ес по сто ампер годин, напевно. Маркування є. Кому цікаво собі, подивіться, чи навіть зіскануйте код. Будете знати, блін, як акумулятори працюють. То пипець, я ще такого не бачив, я сі волочу. Мамцю моя жіночка, блін. Ото китайці відпердолили. Це просто немає слів. Ну, але запакували гарно, і коробка для доставки акумуляторів хороша. Питання тільки, скільки грошей за це заплатили і що з тим робити далі. Але я думаю, хто займається зборкою акумуляторів, буде мати чим зайнятися. Ну, але кіно не може бути таким коротким. Тому давайте продовжимо продовжувати. Тестер ми маємо. Так, щоб ви бачили, що там є на тих акумуляторах. Отак видно, надіюсь. Щоб ви розуміли, тільки в мене тих акумуляторів пару штук зараз стоїть. Людина купила їх багато, причому частина з них працює. Тобто, поки не зрозуміло, що то таке, але це не прямий кидок китайці, тому що контакт з ними є, принаймні так мене поки що переконує людина. І повернути назад можна, бо я кажу, я тобі до того не просверлюся, не зроблю, то тобі треба шукати когось з нормальною зваркою і тобі треба робити.
акумулятор, тому що це не акумулятор, а набір для рукоприкладства. Тож ми прикладаємо руки хоча б для замірів. Як то так чіпати, щоб міряти гарно. Щоб я десь щось не коротнув, отако з краю будемо. Оп, раз. Та, і тут два. Що ми маємо на тій комірці? Півміліома на сотій комірці і три і два вольти. Тобто вони не виглядають мертвими. Цілком можливо, це адекватні комірки. нуль п'ятдесят два. Ви там порівнюйте, записуйте цифри, скажете мені потім, чи все однаково, чи все добре. От. І це або хтось на зміні з китайців втомився, або закінчилися дроти, а сказали, що партію відправити треба. Коротше, не знаю, може потім нам розкажуть, бо то люди такі досить відносно близькі, контакт з ними буде. Розкажуть нам, що це було, що це буде, і головне, чим це закінчиться. Я вже маю простеньку зварку, але не для зварювання таких акумуляторів. Я вже її місяць маю і не маю можливості часу попробувати навіть, як вона варить. Отака історія з китайським акумулятором на двісті ампер годин. Пишіть в коментарях, що думаєте. <laughs> А я, а я не знаю, що мені робити. Я йду ржати поза камеру, блін. Дивіться сюди уважно, я вам покажу, які модні тумбочки збирає мале покоління, що вибрало пепсі, а не псиломіцинові гриби. О, тумбочка. А чи то яка тумбочка? Знаєте, що в тумбочці? Дивіться, кабель. Кабель червоний, кабель чорний. О, тут такий є зазор. Бачите, і тут є. То тільки що пацан руками дотягував. Решта все файно зроблено. Це балансуючі відводи. Десь комуністів баняків. три, шість, вісім. шістнадцять ес батарея. Що ти, батарея дорослої людини. Тут таке класне місце, бачите? Таке якраз так добре заізолювати, щоб воно не пробило. І та шафа не хоче їхати. А їхати не хоче, тому що тут така БМС-ка, чоколядка запхана, і чомусь вона не активується. Я ще не знаю, що за БМС-ка, і моє завдання подати на ті от клеми зручні для замикання напругу батареї, може воно включиться. Як думаєте, поможе чи ні? Так і так, що ми маємо? Амбулаторник включимо, струм на мінімум. Каже пацан, треба напругу подати на чотири вольти більше, ніж, більше, ніж на батарейці. Так пише в інструкції. Тобто він знає більше, ніж я. Хто я такий, щоб йому перечити. Що ми маємо зараз? Нулі. А автомат включений?
Ні.
Так, тут десь автомат був. Дивіться, звідки дим буде йти. О, блін, такий автомат. Тугенький, блін.
І в нас потанцював піввольта, то, то, тобто ціле нічого. шістнадцять ес на три, то скільки виходить у нас?
п'ятдесят два і вісім, бо три і три.
Коротше, шістдесят вольт лупимо і струм на максимум. Жартую. Отак во, я думаю, вистачить. То є п'ятдесят з копійками вольт. Так, тепер плюс-мінус. Плюс у нас коричневий. Мінус в нас... Е, та, правильно, мінус у нас тут. Подав. Струму я не бачу. Та, це є струм амбулаторника, по суті. То ми можемо вже виключити. І дивимося, чи в нас тут щось помінялося. Ні, а в нас нічого не помінялося. Пацан буде шукати нову БМС-ку. Так буває, коли ви щось на OLX купуєте. Вишвертав пацан звітом таку чоколядку, таке враження, що вона в металевому корпусі. Я так розумію, що то прямо з Аліекспресу. Пряма доставка браку. Зараз її будемо на столі розбирати. А ще вишпортав таку цукерку. Та цукерка на сто п'ятдесят ампер п'ятдесят вісім вольт. Я таких запобіжників ще не бачив. Получається, прижим контакту йде по торцях, а гвинт мусить бути ізольований. Чесне слово, не бачив. Цікава штука. Ну і раз ми вже залізли в ту шпаківню, давайте подивимося, що тут на тих комірках є. Як то міряти, зараз кажете, не туди, блін, не так.
Не туди.
Ну, так міряємо. нуль вісімдесят. нуль вісім міліома, точніше, нуль вісімдесят, нуль вісімдесят сім. Ну так, блін, ніби не, немало. Один міліом. Добре, в другу сторону давайте дивитися глибше. нуль дев'ять міліома. нуль дев'ять міліома. Це є сто амперні, так?
Ага.
Я навіть не знаю, чи то добре, чи зле. Один міліом. Коротше, приблизно всіх одинаково. Ну, грейд А, без сумніву. Тоже з Аліекспресу?
Ні.
А звідки?
Енкон.
Енкон. Тут щось багато показує дуже. Так, тут багато показує. Тут один і два міліома. Ну таке. Давайте ще десь наугад з другого боку пощупаємо. Один міліом. нуль дев'ять. один і два. Ну, тенденція зрозуміла. Там вже не залізо. Отаке.
Поміряй всю зразу, оці от клеми.
Всі зразу хочеш? Ану, послідовно шістнадцять ес з не сильно затягнутими клемами.
дев'ять міліом. дев'ять з половиною. Ну, блін, по-моєму, то трохи багато. Чи ні? Напишіть в коментарях. І що всередині того металевого пляцка? Тоненькі прокладки для транзисторів, тобто корпус слугує тепловідводом. Далі батарея дешевих китайських транзисторів. Шунти п'ять штук включені паралельно. Не п'ять, десять. десять штук. Все, тепер я спокійний. Є Bluetooth модуль, тобто, ну, звичайна БМС-ка, тут особливо нема до чого домахатися. Питання, чого вона не подає ознак життя. Ото ми зараз будемо пробувати з'ясувати. Тут є перетворювач живлення. ді сі ді сі-шка, напевно, і саме вона би мала формувати, мабуть, вторинні живлення. То угораздило мене взятися за ту БМС-ку, на що мені то треба? І так, силова частина шунтами ціла, ми її не трогаємо. Захисні, напевно, супресори нам не цікаві, вони цілі. Балансир конденсаторний по тридцять фарад, шістдесят фарад, два і сім вольта, сумарна ємність тої бобіни. Ось тут є перетворювач, напевно, для зарядки тих конденсаторів і купа транзисторів, які то якось між комірками комутують. Купа тих дрібних, це, напевно, якраз зворотні зв'язки, тобто йдуть сигнали на логіку, на процесор по всіх комірках, що там відбувається для опитування по напруги. Зі тут балансир. Щось проміжне, то я не знаю, мені воно зараз не цікаве. Нам цікаво, чому не запускається процесор. Воно би хоч лампочку засвітило. Процесор з промочкою і блок живлення. Оце є блок живлення. Гальванічно розв'язаний, дві напруги. Плюс два ді сі ді сі перетворювача. Де його діоди, я не бачу, не знаю, як воно працює. Ну, але факт, що це є два живлення, дві напруги живлення. Тут, напевно, щімка і якраз транзистор, котрий комутує трансформатор. З другого боку є транзистор, котрий би мав подати напругу живлення. Червоним я собі позначив, куди заходить крайній пін вебат. От сюди він має заходити. І в мене виходить, що на трансформатор в мене немає плюса. Мінус є, заходить через транзистор, через ці всі штуки, а оцей плюс десь губиться, і я його не можу знайти, не можу зрозуміти. Плюс має комутуватися кнопкою, кнопка з підсвіткою також, червоний, чорний, перших два піна йдуть на кнопки. На кнопку. Тут є дільник, який не дзвониться ні на плюс, ні на мінус.
І я не можу зрозуміти, як воно має працювати. Оцей транзистор, по ідеї, має включити блок, блок має запуститися, відповідно піднятися мають вторинні напруги і поїхати процесор. Чому це не відбувається, не знаю. Зараз якось то попробую від амбулаторника запустити на столі, перевірити, чи є хоча б напруга на кнопці, чи відкривається транзистор, і відповідно, чи хитає та щімка цим транзистором трансформатор. А далі буде видно. Коротких замикань по вторинних живленнях я не знайшов. Підключаю я ту БМС-ку собі на столі до амбулаторника, щоб щось поміряти, але перед тим, звичайно, людський рефлекс нажати кнопку. Воно вмикається. Що ж це молодіж, блін, тупо неправильно підключили десь її там. Викликаю на коврик, зараз буду нагинати. Дальше міряти нема сенсу, вона вмикається, а там нас не вмикалася, не було реакцій. Так і живем. Ото бакланю молодіж за потраченого купу мого часу і дивлюся, прокладки на сукісь стоять. Дай, думаю, рівно поставлю. Куча китайців вам пів сантиметра шкода було рубанути довшу прокладку. Ну що це за робота така? Не, тут ще нюанс є. Корпус. З краю тут все одно прилягання не буде. Є сенс ставити ті прокладки по початку транзисторів. Тому що тут прилягання фактично завершується от на середині транзистора. Чуть-чуть змістити. Отаке воно китайське. З одного боку добре, а з другого купа моментів.